День навпаки у пластовому таборі «Гарт», який десять днів проводили у лісі Баранівської громади, розпочався із приготування вечері. Для цього влаштували кулінарний змаг. Діти об'єдналися в чотири гуртки, кожен з яких обрав інгредієнти для страви, яку готували самостійно. Біля першого із багать одинадцятирічний хлопчик, який представляється Лисий. Каже, обирати псевдо – давня скаутська традиція.
Я продовжую історію мого покійного дядька та тата, які зараз служать у війську. Покійний дядько служив у територіальній оборони, а батько зараз служить у прикордонниках. І я продовжую їхні традиції, тому що їхні позивні теж були і є Лисий.
Лисий підтримує вогонь у багатті.
Я палю його разом із моїм другом Зубром. Ми, можна сказати, зробили чудо, розпалили його без сірників, тому що зранку у нас теж була ватра і залишився жар, ми просто роздмухали, наклали, розпалили, воно знову горить. Наша команда готуватиме рис з тушківкою та засмажкою.
Гурток, у складі якого пластунка Тріксі готує пасту, тушківку із томатною пастою, а також салат із помідорів, огірків та кукурудзи. Дівчина розповідає, готує вона добре, а рецепт брала з голови.
Це, мені здається, буде легший варіант, доступніший і всім подобається. Обирають переможця по смаку журі, тобто наш провід.
У нас тут булгур з салатом із яблук та засмажкою.
Замість капусти.
Також у нас є бутерброд з паштетом, а ті, хто не їдять м'ясо, можуть брати звичайний.
Да. Дуже смачний рис з консервованими томатами, ну, помідорами черрі, з базиліком. І засмажка, виходить, там іде морква, помідори, свинина, хліб, сметана, чесник.
Після вечері оголосили переможців. Журі одноголосно вирішило відзначити кожен гурток за одну із приготованих страв. Після цього пластуни зібралися на гутірку, де говорили про генерала хорунжого Івана Трейка. Пластун на псевдоджміль одягнув на лекцію традиційний стрій військово-української повстанської армії та розповів про неї дітям.
Це стандартний стрій вояка УПА. Взяв я цю форму у другого пластуна, він мені її позичив. Він взагалі історик за освітою, займається реконструкцією. Зараз він у війську, власне, в нього відпустка, то мав можливість мені передати цю форму, трошки розповісти. Я також навчаюся на історичному факультеті, тому було доволі таки легко отримати, передати ті знання дітям. Тут є деякі оригінальні елементи, а є деякі, деякі репліки. Гімнастерка – це оригінальна, галіфе вже це йде репліка. Також репліка йде Мазепинка і кокарда, яка знаходиться на ній. Тут характерно на Мазепинці кокарда виглядає тризуба. Це минуле нашої батьківщини, це минуле нашого війська, це треба знати, треба вчити, треба вивчати. Це дає певні базові розуміння, для чого, в принципі, боротися за Україну, що буде, якщо ми втратимо нашу незалежність. Ця проблема є актуальною в сучасний час, оскільки Росія є агресором, наші території є окупованими, їх треба виборювати.
деокуповувати, ну і, власне, розбудовувати нашу країну на краще, на краще, на краще.
Згодом діти зіграли в гилку. Це стародавня українська гра, у яку часто грають пластуни, схожа на американський бейсбол, розповідає пластунка Волошка.
Використовується бита, раніше, коли не було якісь палиці, і м'яч, такий як в бейсболі. По суті, поле ділиться на дві частини, нерівні, одна велика, друга маленька. Підкидається м'яч, відбивається битою, тоді людина, яка підкинула м'яч, має пробігти поле противника туди і назад. Відповідно, завдання противника – спіймати м'яч і вибити ту людину. Якщо попали м'ячем в людину, вона переходить в команду. Час гри обмежений, по закінченню гри виграє команда, в якої більше людей.
Легенда табору пов'язана із повстанським рухом, розповідає пластунка Руна.
Вони е, дізнаються про те, чому повстанський рух виник, та в чому була його мета, е, які провідні діячі були е, серед повстанців, та, і намагаються поринути в цю легенду. Е, ми їм даємо маленькі завдання, вони готують імпрески і виконують якісь різні задачки на таборі для того, щоб вишколити свій дух в цих умовах, адже вони готувалися цілий рік для того, щоб приїхати на табір і повідпочивати, і повідпрацювати, і ну, класно провести для себе час.
Враження дуже добрі. Приїхав я зразу сюди в перший же день. Годують нормально.
Самому подобається готувати? От ми сьогодні бачили, що ви готуєте самостійно.
Да. Ну, це найлегша робота на таборі.
Ну, саме цікаве, це, напевно, було самі перші дні, бо ми ставили е, все, що нам потрібно, там, це для початку лятрини, щоб сходити в туалет культурному. Щогла далі була. Після цього душ, щоб помитися. І я люблю виходити з зони комфорту, то, тому я люблю такі табори, їздити сюди. Люблю копати ями. Викопав тут кожну яму, починаючи від холодильника, закінчуючи лyaтриною. Тяжко, не сказав би. Тут цьому і учать, як в'язати, як правильно копати, як правильно рубати, як правильно пиляти. Напевно, підготуватися духовно і фізично, щоб до, бути готовим до фізичних випробовувань і йти до кінця.
А сумувати будете? От скоро у вас кінець, в понеділок, останній день.
Так, зустрінемося на наступному.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.